Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде друга частина мого відео про город на підвіконні. За цей час мої рослинки вже підросли. Зараз я вам покажу, як вони виросли.
п'яте грудня двадцять четвертого року. Хроніки городу на підвіконні. Сьогодні буду підживлювати ось таким добривом. першого грудня я пікірувала всю свою цю розсаду. Подивіться, як мангольд піднявся. Прикольно піднявся. Капусточка кейл теж. І вже формуються наступні листочки на огірочках. Салатики продовжують рости. Я посіяла вже ще партію і буду розсаджувати їх окремо по горщиках. Перчики стоять зелененькі. Я їх поливаю один раз на два-три дні, в залежності від того, як просихає ґрунт. Ось огірочки, дивіться. Вже видно, що будуть скоро листочки справжні. Вони підросли за ці дні. Ці томатики, які, пам'ятаєте, були такі незрозумілі якісь, вони так не дуже гарно виглядали. Я прибрала нижні листочки, які трошки підв'яли. І в основному вони більш-менш так виглядають. І баклажанчики. Ось вони маленькі. Зараз буду підживлювати їх. шістнадцяте грудня двадцять четвертого року. Сьогодні я підживлюю свої овочі ось таким засобом. Дивіться, як підросли вже рослинки за цей час. Гарненько все. Сьогодні буду стригти цибульку. Покажу вам, як виглядають баклажанчики. Вони гарно підростають. Томатики теж. Огірочки буду ще пересаджувати. І ось така картинка на сьогодні вимальовується. На кухонному городику ситуація така. Салатики вже підросли. Теж сьогодні буду пікірувати по стаканчиках. Зеленушка росте, кріпчик, м'ята, петрушка. Оці насіння петрушки дуже погано всходили, але все ж таки почали. І баклажанчики. Ще два нових види. Ось, бачите, зубочисткою розділила їх по сортах. І тільки сьогодні почав проростати ось цей вид. Тому, мабуть, пересаджу тільки ті, що видали мені вже два листочки, і інші будуть дорощуватися.
Ну, а тепер ближче покажу вам, як підросли огірочки. Пам'ятаєте, це вже інший сорт, не фонтіна, а бейбі називаються. І сьогодні я їх буду вже пересаджувати в горщик. Будуть вони разом рости, але в більшому об'ємі.
Для огірочків обрала ось такий об'єм горщика. Це в мене два з половиною літри. Ґрунт намішала такий самий, як і в попередній раз, універсальний ґрунт плюс ґрунт з біогумусом. І давайте подивимося, яка коренева система оцих огірочків за цей час наросла. Покажу вам ближче, як він виглядає. Коренева система гарна, білесенька, розвинута, тому думаю, що вони дуже швидко будуть наздоганяти інші огірочки. Огірочки я вже посадила, ось так це виглядає. Поливати я буду вже після того, як все розсаджу. Так само розчином азотофіту. Мені подобаються ці біопрепарати, тому буду їх використовувати і надалі. А тепер хочу пересадити баклажанчики. Для цього мені потрібно підписати маркер наші горщики. Це в мене буде номер два. І будемо саджати. У мене є ось така тоненька лопаточка. І сподіваюсь, в мене вийде дістати рослинку так, щоб не дуже сильно пошкодити інші. Опа. Спробуємо. Ні. О, маленький, <laughs> гарненький. І з цієї сторони. Ось так. Зараз будемо саджати. Баклажанчики посаджені. Тепер займемось салатами. Тут в мене є мікс салатів, який я сіяла ось так просто в трилітровий горщик. Але мені не сподобалось, тому що немає місця їм розростатися, вони дуже швидко починають витягуватися. Тому зараз я це все приберу. Так само ось цю суміш. Тут рукола, мізуна різна росте. І буду висаджувати в ці горщики свою розсаду салатів. Дивіться, що я зробила зі своєю сумішю салатів, яка була з мізуною, з руколою. Ось так, тепер в мене є окрема мізуна. Росте отак в горщику. Зробила два горщички, такі стаканчики руколи. Фіолетова мізуна. Тут якась капусточка була. Це я не знаю, що це таке. Подивимось, коли виросте. І ось така мізуна листова, яку я ще не бачила. Суміш. Тут різні сорти, тому я теж вирішила, що хочу посадити деякі окремо в маленькі горщики, а деякі будуть по три штучки рости в великих горщиках.
Дістала я трошки салатику, бачите, яка коренева в нього. І ось так по, в цей горщик у мене буде чотири кущики салати, і по одному, по два в такі пластикові горщики посаджу. Розсадила я салатики, ось так вийшло. В деяких стаканчиках по два, в великих по чотири, по п'ять, по три. Подивимося, як вони будуть рости. А зараз я вам покажу, що треба зробити з цибулькою ось в такому стані. Цибулька у нас вже росте біля двох тижнів. І для того, щоб вона почала кущитися, її треба підрізати. Я зазвичай це роблю на одну третю довжини. Ось ці зелененькі пагони можна додавати в салатик, вони дуже смачні. І мені дуже подобається зелена цибулька, яка вирощується з насіннячка. Вона дуже ніжна по структурі і не має такої гіркоти, як зелена цибуля з цибулі з сівок, коли ти саджаєш. І, до речі, я хочу ще окремо в горщик посадити цибулю сівок, для того, щоб мати зелену цибулю, більш таку е, товсту, щоб можна було їсти її з борщиком і мати вітаміни взимку. Все. Через деякий час покажу вам, як виглядатиме моя цибулька зелена. Нагадаю, що тут посіяно два сорти. Подивимося, що вона буде, як вона буде рости. Все у нас посаджено. Тепер можна пролити розчином азотофіта і віднести все під фітолампи. Мені аж самої цікаво, наскільки швидко будуть рости ось ці салатики, так, щоб вони вже закущилися і щоб можна було зібрати перший врожайчик, зрізати перші листочки. Сподіваюсь, до нового року я встигну хоч трошечки зібрати листочків з мангольду, який в мене вже росте, зеленої цибульки нарізати трошки. Ну і, сподіваюся, салатики теж. Зараз все допроливаю, винесу на полиці і обов'язково покажу вам, що в мене вийшло. Переставила я всі свої рослинки під фітолампи. Ось так зараз вони виглядають, ці салатики. Тут буде полиця з руколою, мізунною салатиками. Ця полиця поки що з томатами, перцями та баклажанчиками. Але вони будуть розростатися, тому будемо освоювати нові полиці. Огірочки, мангольд, цибульку і капусту кейл я перенесла на іншу полицю. Ось так це все виглядає. Скоро вже ж скоро можна буде зрізати перші лісточки. Дивіться, якого розміру вже мангольд. У мене тут суміш посіяна. Тому будемо спостерігати. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.